За традицією, бал відкриває полонез у виконанні викладачів, батьків і курсантів морського ліцею. На паркеті понад 100 пар. Ліцеїстів підтримують дівчата з різних навчальних закладів. Зачіски і макіяж, вечірні сукні і високі підбори. Готувалися ретельно.
Достаточно интересно и необычно. Я на таких мероприятиях не часто бываю, поэтому это как интересный новый опыт. Я считаю, что это очень прекрасная затея устраивать такие балы. Наше современное общество нуждается в этом. И я сама из городского лицея, если честно, я бы очень хотела, чтобы у нас в лицее тоже проводились подобные мероприятия.
Полька, менует і струмочок. Щоб вивчити свої партії, ліцеїсти з партнерками тренувалися щотижня протягом декількох місяців.
Больше всего получился вальс, там просто мы его очень долго отрабатывали, и так было бы странно, если бы он не получился. А все остальные уже с небольшими заминками, но все было хорошо, импровизация наша все.
Если честно, это не так напрягало, как на самом деле кажется. Это было лишь по субботам, ну, буквально час. И на это стоит потратить свое время, потому что, ну, это прекрасно.
Вот самый сложный танец, как на мое мнение, это была полька. Потому что там был вот такой сложный ритм, и моя партнерша не всегда успевала за мной. Мы часто спотыкались, иногда я даже падал на нее. Все смеялись.
Поєднання дівочої грації та елегантності хлопців. Найвідповідальніший танець – вальс. Візитівка майбутніх моряків – яблучко. За учасниками балу уважно спостерігають батьки.
Грандиозное такое красивое мероприятие, потрясающее, все нарядные, все с хорошим настроением, все улыбаются, и это чудесно.
Кожен бал дарує нові знайомства, сюрпризи і найтепліші спогади, ділиться враженнями викладачка Валентина Мішустова.
Третій наш бал був, наш старшина ліцею, він танцював з дівчиною, і на сьогоднішній день в них вже двоє дітей і така міцна сім'я.
Не забувати про традиції, згуртовувати колектив і прищеплювати любов до мистецтва – головна мета заходу, говорить директор ліцею.
Мета, яку ми ставили, не тільки сьогодні показати кадетські бали, показати танці, а показати справжню педагогіку партнерства, коли діти, батьки, вчителі разом. Ось це, напевно, найголовніше.
Уже ввечері учасники свята обрали короля і королеву балу. Тетяна Писарєва, Кирило Піхно. Інформаційна програма «Дзеркало».